Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні такий швиденький розклад у нас з вами. Зустріч Україна-Америка. Все ж таки президенти зустрінуться, то нам обіцяють, обіцяють. Ми вже з вами дивились по попередніх прогнозах, що не хоче він пряму розмову, але якась сварка буде. Нісенітниця мені щось таке в голові. Ну, давайте дивитись. Чи хоче... О, давайте нашу тіньову таку сторону подивимось. Все, що нам не скажуть, не покажуть. Чи буде зустріч? От все одно ні. Якась хвороба, якась проблема з цим пов'язана буде. Ну, готуємось до якихось дуже дивних заяв від Америки. Чи буде зустріч Америка-Україна? Завтра, да. Тому сьогодні у ворога буде паніка. От сьогодні-завтра важкі дні можуть бути. Таке відчуття, що от настільки дивна буде поведінка політиків, як не в собі, знаєте, на що ти це кажеш? Зустріч нашого президента і президента Америки. Треба чекати. Якісь важливі події стануться для Америки. Він не хоче йти на пряму зустріч з нами. А чому не хоче президент Америки йти на пряму зустріч з нашим президентом? Грає в свою гру. Він не хоче, бо він розуміє, про що буде розмова. Що ми будемо просити свій, бачите, свій документ підписати. Добре, про що буде розмова президента Америки, президента України?
Про гроші знову, про ППО. Це буде пусте. Ми будемо просто сидіти, слухати, нічого нам не дадуть. Позиція Америки щодо миру в Україні. Позиція Америки щодо миру в Україні. Це ваші проблеми. І у вас мало ресурсів, і у ворога мало. Я не можу сказати, що він повністю ворога Америка підтримує. Не можу це сказати. Але він більше знає, ніж ми, і ніж говорить американський президент. Не називає прізвище, тому що чомусь YouTube обмежує такі відео. Знаєте, таке відчуття, що щось буде заздалегідь вже оговорено, тому що зустріч дуже дивна. І два такі важливі питання – це захист і ядерка. Підписуй договір мирний, все буде спокійно. Така нам відповідь. А ми як відреагуємо на те, що на нас тиснуть? Войовниче. Збиратися будемо з силами. Ми не хочемо зараз це підписувати. Нам будуть нав'язувати, що це за справедливістю, за правосуддям ми отримаємо те, що маємо. Тобто ми не відбили своє, знаєте, самі винні. Угу. Ну, ми у всьому завжди, знаєте, все життя українці всім крайні, століттями, всім винні. Чи буде ППО додаткове для України? На критично важливі об'єкти десь біля води буде. Щось буде, але не відразу. Чому не дають? Щоб нас лякати, що нам кінець. Що треба знати Україні просто зараз? Зберігайте спокій. Стійте на своєму, на своїх договорах, на своїх вимогах. Буде сигнал від ворога щодо переговорів, щоб починати знов. Карта Сонця. На що ти виходиш, карта Сонця? Щось я не бачу, знаєте. От виходить таке, що ну, надію дають. Є надія, але вона змішана, бачите, з руйнуванням. Нас десь будуть приймати, це не тільки Америка. З нами розмовляти, нам щось обіцяти, ворог буде біситись. Я так, те, що я бачу, ворог вже планував, що він ну, знову інтегрується, повернеться в цю політичну спільноту. Для нього затягуються якісь важливі його моменти. Він зараз просто біситься. Треба щось запитати, треба, знаєте, правильно формулювати.
Що Україна буде робити задля миру? Що Україна буде робити задля миру? Ворога обстріляємо. Боротися. Треба людям об'єднатись, бачите, треба в темряві знайти світло і об'єднатись. Що ми неправильно робимо? Чому мир не настає? Що ми неправильно робимо? Чому мир не настає? Дивіться, нам пропонують трошки послабити вимоги до ворога. За це нам пропонують якусь підтримку фінансову, ну, може, відбудову інші країни. Ми чітко стоїмо на своєму, не хочемо ніяк рухатись, боїмося, що нас обдурять. А нам кажуть, що треба все одно якось, знаєте, знайти компроміс. Не з ворогом, не йти йому на поступки, а для себе. Ще раз все зважити. Від основних своїх умов не відступати, але зберегти зараз позиції, бо може, ну, буде тиск на фронт. Ще раз з кимось поговорити, не втікати від консультацій з іншими країнами. Таке відчуття, що ми як закрили якісь дипломатичні зв'язки. Я не про ворога, я про наших колег. Ми думаємо, що всі дурять, і Америка також. А чому Україна думає, що її всі обдурять і кинуть? Ну, ми сподіваємось на те, що нам сил вистачить. І знову питання ядерки, питання атомних станцій. Що буде ворог робити? Сильно бомбити, пропонувати угоду. Час пройде. Сильно бомблю, більше часу проходить, пропоную угоду. І буде, як знаєте, закручувати, затискати ці умови. Це з подачі, це карта Америки. Америка в курсі цих дій. Це узгоджено, бачите. Цікавить їх вихід, їх море цікавить чорне, вихід в порти ворога. Дійсно, може навіть про це говорити ворог. Чи є можливість, що ми підемо на угоду з ворогом? Страшний суд. Жінка при владі. Тиск через ядерку. Але ми все одно не підемо на це. Поки сили є, будемо боротись, поки не зрозуміють вони, що є наша позиція. Отакий вибір будемо робити.
Він нас видавлює на мир через смерть. Бачите? Ну, він буде рано чи пізно, просто час. Час це, знаєте, раніше казали, час це гроші, зараз час це людське життя.